Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград. З вами Володимир Ісаєнко. І вашій увазі плюси і мінуси двох самих ранніх форм винограду, самого раннього винограду, який в Полтаві зазріває в кінці липня, а саме Зоренька і Ромбик. Фотогрон перед вами. Це відео відповідь на питання чи прохання підписників каналу. Форми винограду ці відносно нові. Ну, Ромбик він появився був пізніше, років, може, шість-вісім тому назад, а Зоренька зовсім недавно. І тому дуже мало інформації в інтернеті. Ну, саме, які недоліки цих сортів, тому що селекціонери, вони дають дуже скудний опис і нічого з нього, звісно, конкретного не зрозуміти не можна. Крім того, яка вага ягід, яка вага гроздь, який колір, чи сильноросла, чи ні, ну і то буває не завжди. В даному випадку характеристики перед вами. І тут хорошо хоч сказали селекціонери батьківські форми. Як бачите, з яких сортів винограду, при скрещуванні яких получені ці чудові форми винограду. Зоренька – це селекція Баранова, а Ромбик Павловського. Строк визрівання дев'яносто-дев'яносто п'ять днів у Зореньки, а в Ромбіка вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять. Ну, більш-менш воно підходить. Ну, що касається Ромбіка, наприклад, то він в цьому році у мене визрів до першого серпня. Та якого числа двадцять п'ятого весь урожай був з'їдений. От. А от Зоренька у Гергеля на прищепі, правда на прищепі, в мене кореневласне, а Зоренька в Гергеля на прищепі. Та ще був перевантажений, то ми не змогли зняти за нього відео навіть до вісімнадцятого серпня, а потім я уїхав і відео так і не зняли. За минулі роки відеоогляди цих форм винограду є. Так, про Зореньку ми з Гергелем робили відеоогляд в дві тисячі двадцять третьому році, тобто в прошлому. А про Ромбик я робив огляд у Якушенка Василя Євдокимовича в селі Мачухи, от, Полтавського району в дві тисячі двадцять першому році. В кінці будуть посилання на ці фільми, можете подивитися. Ну, строк визрівання, будемо вважати, що він підходить. Що касається Зореньки, то немає нарікань на тому, що вона визріває пізніше. Ну, а якщо у вас є якісь нарікання, чи там тріскається, чи осипається, чи ще якісь негаразди, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Квітка в обох форм винограду, обох статей, кущі сильно рослі.
Грони у обох форм винограду достатньо великі. У Зореньки більші, можуть бути до двох кілограм, а може й більше, дві тисячі двісті. А от у е, ромбіка е, написано чотириста-шістсот грам, середня вага п'ятсот грам, ну бувають і до кілограма. Ягоди також великі, в межах десяти-чотирнадцяти грам їхня вага. Ну, може, бувають де-то й більше, до п'ятнадцяти грам. Як бачите, ось ця ягода ромбіка одна дуже здорова. Ну, а в середньому в межах десяти-чотирнадцяти грам. Смак. Смак у цих форм ягід дуже смачний. Так, у Зореньки смак гармонічний, цікавий такий, непростий, а з характерним фруктовим післясмаком і слабким мускатним ароматом. Ну, там в коментарі хто-то писав, що, мов, солодкий і ніякого мускатного аромату не бачив. Ну, це ж, бачите, в кожного виходить по-різному. Там і ґрунти, і сонце можна впливати, і хімічні оброботки фунгіцидами. Все це впливає як на смак, так і на колір, забарвлення, чи на світлі, чи в тіні. М'якоть щільна у Зореньки з підхрустом, шкірка легко з'їдається, всередині одна-дві невеликі кісточки. Ну, ягода як для гурманів, та ще дуже раннього терміну дозрівання. Якщо вона дійсно в кінці липня тут в Полтаві визріватиме, то це буде дуже чудово. От, ромбік. Що касається ромбік. Смак у ромбіка гармонічний, цікавий такий, непростий, а з характерним фруктовим післясмаком і слабким мускатним ароматом. Ну, от то, що я е, пробував у дві тисячі дев'ятнадцятому році і в двадцять першому році у Якушенка Василія Євдокимовича, і що в мене були в цьому році сигналки, ну, якось так вийшло, що не засняв. От. То смак дуже такий гарний, от, і мені більше подобається саме ромбік. І от плюсами оцих двох форм винограда є чудовий смак, такий якраз для гурманів, і ранній строк дозрівання, і велика ягода. Ну, грони у ромбіка трохи менше, ніж у більше кілограма я не бачив, а до кілограма бувають. Ну, і шістсот грам теж гарні грони. М'якоть у ромбіка щільна, з підхрустом, шкірка легко з'їдається. Всередині також одна-дві невеликі кісточки. Ну, а хто пише дві-три, ну, це ж залежить по-різному, ще від опилення залежить.
Чим ще такий плюс цих форм винограду, що у них гарна транспортабельність. Ягоди при транспортуванні не приминяються і не випадають з грон. От, і мають е, достатньо е, довгий тем, те, термін зберігання при збереженні товарного вигляду. Тобто ці дві форми винограду якраз підходять не тільки для вирощування, для споживання в сім'ї, але й і для того, щоб продавати їх на ринку, тобто для бізнесу. Цукристість соку в обох форм винограду достатньо висока. У Зореньки сімнадцять двадцять один, а у Ромбика вісімнадцять дев'ятнадцять відсотків. При кислотності шість сім це дуже солодкі ягоди на смак. Особливостю ромбика є те, що <clears throat> його ягоди дуже швидко набирають цукор, і він погано зберігається на кущах. Ягоди заізюмлюються. Тому при визріванні його треба знімати, не передержувати, що є одним з недоліків цього сорту. Призначення врожаю. Врожай обох форм винограду призначений для споживання у свіжому вигляді, а також його, з нього можна робити соки, джеми, вино. Ну, так написано в інтернеті, на деяких сайтах. Я вина з нього не пив, не бачу. Ну, повинно бути смачне. Все-таки цукру набирається тут достатньо багато. Та й кислотність шість сім для вина також хороша, нормальна. Стійкість до хвороб <clears throat> на рівні комплексно стійких сортів, тобто середня, потрібно робити профілактичні оприскування фунгіцидами. Морозостійкость написана мінус двадцять три градуси. Як для вирощування в Полтаві, то цього недостатньо для вирощування відкритим способом. Тобто на зиму треба лози класти на землю і укривати. Ось такі ці форми винограду Зоренька і Ромбик. Вирощувати їх краще на формуваннях з великим накопиченням багаторічної деревини. Це віяло з віддаленою зоною плодоношення, от, або на арку. Обрізка підходить довга, коротка і середня, шість-вісім вічок. Гергель в себе використовує довгу обрізку, у Якушенка середня.
І так, плюсом цих форм винограду є то, що дуже ранній строк дозрівання, велика смачна ягода, великі грони. Недоліком те, що недостатня стійкість до хвороб, тобто треба проводити оприскування фунгіцидами, це раз, недостатня морозостійкість, це два. Для ромбіка те, що ягоди при витримці на кущу заізюмлюються. Ну, а інше більше я не знаю недоліків. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть в коментарі, щоб всі, хто буде дивитися це відео і читати коментарі, знали. А може, як собереться достатньо таких коментарів, я випущу ще один е, фільм, в якому розкажу про недоліки, а також про плюси, які ви напишете про ці форми винограду. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео. До побачення.